Відомі військові почали відкрито критикувати владу. Чому Мадяр відкрито заговорив про свою відставку? Що вперше за довгий час сказав Білецький, від чого не в захваті на Банковій? Чому Залужний прямо не коментує політику, але натомість публікує програмні статті про армію? Скандали довкола нерухомості посадовців, ультиматуми президенту від фронтових командирів, мобілізація критики у піхоту і тінь виборів, що насувається. Президент Зеленський останніми днями повторює кілька разів, що піде з посади президента і не буде балотуватися в мирний час. Що відбувається зараз в українській політиці? Чи не готуємось ми до нового великого протистояння всередині країни? Та насправді так було завжди. Чим ближче до гіпотетичних виборів, тим гучніші заяви і тим несподіваніші викриття чинної влади. Нещодавно вибухнула історія про елітну нерухомість у США, якою користується нинішній секретар РНБО, а до липня 25-го міністр оборони Рустем Умєров. Розслідувачі Центру протидії корупції з'ясували, що йдеться про 8 об'єктів нерухомості. Серед них квартири на Мангеттені та у Флориді, а також вілли у престижних районах США, 4 квартири площею від 90 до понад 130 квадратів, кожна вартістю близько мільйона доларів. Якщо ж навіть мова про оренду, то це приблизно 10 тисяч доларів щомісяця. У списку також фігурують 4 вілли. У цих об'єктах зареєструвалася дружина Умєрова, він сам, брат з сім'єю та батьки. І все це попри те, що в декларації чиновника зазначено лише один об'єкт у США, НАЗК нібито не виявило порушень. Сам Умєров у відповідь на запит ЦПК заявив, що його родина орендує лише одну квартиру. А ще два об'єкти, мовляв, винаймають батько та брат, які давно займаються бізнесом у Сполучених Штатах. А всі інші об'єкти, наведені у публікації у звітному періоді, жодного стосунку нібито до нього чи його родини не мали. Оприлюднення цієї історії та наступні так звані спростування Умєрова спричинили авжеж хвилю критики, особливо від військових, авторитет яких сьогодні є безпрецедентним. Так, заступник командира 3-го армійського корпусу, підполковник Максим Жорін, заявив, що як будь-який адекватний українець, він не вірить цим поясненням. Жорін наголосив, що потрібне серйозне розслідування та показовий приклад покарання. Крім того, він вважає, що на посаді міністра оборони Умєров проявив себе як неефективний і некомпетентний керівник, що не зробив нічого абсолютно для оборонного сектору, на його думку, окрім корупційних скандалів, які випливають зараз. І дійсно, пригадаємо хоча б історію з непрацюючими мінами. Та чи просто так військові критикують владу, до якої вже і не так прихильне українське суспільство? Адже дедалі частіше говорять про військових як про потенційних кандидатів у політику. І про це заявляють навіть вони самі. Командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький у одному з рідких своїх інтерв'ю для Радіо Свобода сказав, що впевнений на 1000%, що військові йтимуть у політику, адже, на його думку, це люди, які здатні вирішувати надскладні проблеми. А от чи повернеться він особисто? Каже, що поки не знає, але хотів би. І шанси в нього, будьмо чесні, великі, це зазначають і світові медіа. Наприклад, британське видання The Times, журналісти якого відвідали смугу 3-ї штурмової на Харківщині, написали, що коли підвищили Білецького до командира корпусу, президент Володимир Зеленський фактично розширив вплив свого потенційного конкурента на президентських виборах.
А зараз він у певному сенсі голос народу. Білецький хоч і є в статусі військового командира, але висловлює політичні заяви і навіть заграє з іншою частиною електорату, яка не властива для військових. Наприклад, він відкрито каже, що мобілізація є несправедлива, адже забирають здебільшого бідних та із сільської місцевості. Навіть у містах, за його словами, ТЦК найперше оповіщає тих, хто приїхав підзаробити. Водночас він визнає, що певний відсоток середнього класу в армії є, проте це лише відлуння 2022 року, коли багато хто йшов добровільно. Його активні заяви про мобілізацію та політичні питання авжеж наштовхують на думку, що а чи не готує Білецький фундамент для власної політичної кар'єри нової партії? Адже він критикує не лише фронтову ситуацію, а й, скажімо, спроби влади взяти під контроль антикорупційні органи. А я нагадаю, що чинним військовим не завжди дозволено говорити про політику, але про це трошки згодом. Водночас про себе дедалі частіше нагадує постать колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, нині посла у Великій Британії. У статті для «Дзеркала тижня» він проаналізував накази свого наступника, зокрема Курську операцію. За його словами, тактичний прорив був здійснений ціною надвеликих втрат з боку ЗСУ і є так само неефективним, як і глуха оборона. Залужний наголосив, що обидва підходи грають на користь Росії. Ба більше, на його думку, стан справ у російській армії нині виглядає привабливішим. Попри проблеми, вони перебудувалися і навчилися виходити з тупикових ситуацій краще, ніж Україна, каже Залужний. Водночас він визнає, що обидві армії зайшли у позиційний глухий кут, і Україні необхідно терміново підвищувати рівень виживання особового складу, зокрема і за рахунок технологій. Чи можна вважати це критикою нового військового керівництва з боку Залужного? Я гадаю, що цілком. І чи не є це своєрідним фундаментом перед потенційними виборами? Адже давно ходять чутки, що його запрошують до нових політичних проєктів, а також вже до існуючих. Зокрема, нібито таку пропозицію робила команда Петра Порошенка. Або ж з іншого боку писали, що до Лондона минулого року переконувати стати на бік президента Зеленського приїжджав особисто Андрій Єрмак. Тож не дивно, що його голос звучить усе гучніше. Однак із твердженням Залужного про так званий глухий кут президент Зеленський, схоже, не згоден. На нещодавній спільній прес-конференції з президентом США Дональдом Трампом він наголошував, що за останній місяць ЗСУ деокупували 360 квадратних кілометрів та оточили тисячу російських солдатів. Та чи можна вважати це справжнім проривом з огляду на масштаб війни? І повірте, я не применшую заслуги військових, але тут просто важливо розмежувати саме терміни. Те, що зараз відбувається, ніхто з офіційних осіб не називає класичним контрнаступом з масовим переходом у сам наступ і проривом глибоко в тил росіян. Це радше серія маневрів активної оборони, що теж є правильним, але йдеться про те, щоб відрізати шляхи постачання, розтягнути угрупування противника, локально оточити і знищити його сили. Все. Адже, скажімо, наприклад, на Харківщині у вересні росіянам навпаки вдалося прорватися до околиць Куп'янська через велику газову трубу. Тоді ще повідомляли про це аналітики Deep State.
За їхніми словами, це була ціла логістична артерія. І згодом командування заявило, що трубу пошкодили і затопили, але зазначимо, це вже третій випадок. До того ж, це було в Авдіївці та Суджі Курської області. Паралельно з'являються тривожні повідомлення про загрозу вторгнення Росії в Одеську область. Президентка Молдови Майя Санду попередила, що її країна може стати плацдармом для удару по Україні, і чи здійсниться цей сценарій, значною мірою залежить від результатів парламентських виборів у Молдові. Тому також Росія повільно просувається на Дніпропетровщині, накопичує сили на Запоріжжі, де давно немає надактивних дій, але при цьому російська армія там повільно просувається, непомітно для гучних заголовків у ЗМІ, і саме ця тиша насправді виглядає особливо небезпечною. Але будьмо відверті, є і позитивні тенденції. Поглянувши, наприклад, на карту, видно, що на Сумщині та на Донеччині частина російських угрупувань відрізана від основних сил. Проте, от, наприклад, військовий блогер Алекс у телеграм-каналі «Офіцер» зазначає, що у сучасній війні таке положення вже не гарантія успіху, бо що? Дрони, дрони і ще раз дрони. І навіть якщо ворога отак от вдалося взяти у котел, чи, наприклад, Збройні сили вдалося взяти так у котел, то безпілотники здатні завдати удар у відповідь і вибратися з цього котла. Та велику ставку на роботу саме дронів робить і наша армія. Передусім, минулого року створили навіть окремий рід військ сили безпілотних систем. Нині очільником є Роберт Бровді, більш відомий за позивним Мадяр. Усе таки з цієї когорти військових офіцерів він, давайте визнаємо, найлояльніший до владних структур. Його стрімка кар'єра почалася при Сирському, і вона не могла не початися, бо результати дійсно вражають. Але ми усі розуміємо, що окрім результатів для керування військами такого масштабу, треба ще й певне відчуття специфіки роботи Генштабу. Тому Мадяра вже ж не може прямо сказати, що алло, Сирський, Зеленський, нема людей, навіщо ви переводите піхоту ППОшників чи дронщиків, як це роблять, наприклад, блогер Стерненко, який не має ніяких посад у армії. Армійська структура все-таки передбачає говорити езоповою мовою, тобто посилати такі сигнали, загорнуті не в різкі висловлювання, щоб не наразити себе, свою кар'єру на небезпеку. Адже важлива не форма звернень, а результат, очевидно, так вважає Мадяр, та деякі сигнали стають аж надто очевидними з огляду на ситуацію на фронті. Ось, наприклад, у звіті щодо результатів роботи сил безпілотних систем він каже, що їх має бути 5% від загальної чисельності сил оборони України. А нині у силах безпілотних систем нараховується особового складу 2,2%, тобто вдвічі менше, чим треба. І лише тоді, коли відсоток буде бажаним, Мадяр каже, сили закриють 100% смуги фронту на усіх трьох рівнях глибини – оперативному, тактичному і навіть стратегічному. І перетнуть відмітку 50% загального об'єму знищених чи уражених військових ворожих цілей. Інакше, наголосив Мадяр, він складе повноваження, тобто піде у відставку з посади очільника окремого роду військ і повернеться в рідну бригаду. Хтось прочитав у цьому повідомленні виклик самому собі, а хтось насправді ультиматум владі, яка достатньо не сприяла розширенню сил безпілотних систем.
Тож виникає питання, кому вірити – офіційному командуванню чи військовим і аналітикам. Одні кажуть, що всі добре, інші, що погано. Але очевидно, що голос Банкової лунає гучніше і впливовіше, бо саме його чують партнери на Заході. Чому? Бо за весь час повномасштабної війни Зеленський і його команда зробили все або майже все, щоб будь-який з політичних опонентів не зміг от просто так поїхати на Захід і сказати свою думку, особливо якщо вона критична до українського командування чи влади. Кримінальні справи, погрози, невипускання за кордон – усе це ми бачимо і зараз. І тут я натякну, що і Залужний мовчить про реальні події, мабуть, таки не просто так, а обмежується лише аналітикою про військові маневри на фронті. І що його промови тепер схожі радше на лекції професора в інституті, ніж на виступи політичного оратора і майбутнього кандидата в президенти. Відповідь також частково криється у нещодавній зустрічі Зеленського зі своєю фракцією «Слугою народу». І тут я розкажу детальніше. От, посилаючись на джерела, Політико писала, що президент відверто висловив обурення внутрішньою критикою. Він нібито дорікав депутатам, активістам і журналістам за те, що вони псують імідж України перед західними союзниками, критикуючи владу, а саме корупційні скандали. І він згадає і вже закиди щодо корупції, порушення прав. Зеленський, за інформацією видання, там заявив, що ті, хто говорять негативно, відвертають увагу від головного, від війни. Виглядало це так, що президент ось-ось і назве зрадниками України усіх, хто усмілився публічно говорити про проблеми і ще й кивати при цьому на Банкову. Там вже йшлося, що Зеленський начебто планує балотуватися на будь-яких виборах і йти на другий термін через це. Але згодом, ось, наприклад, видання НВ, посилаючись на три джерела у фракції, це спростувало згодом і «Слуги народу» наперекір почали писати про те, що ніякої інформації про вибори не було. І у своїй риториці, у дусі президента Зеленського, вони почали критикувати видання «Політика», говорячи про те, що це шкодить Україні і допомагає Росії. Не менш суперечлива постать – це журналіст Юрій Бутусов. Він завжди був одним із найгостріших критиків влади. Але де він зараз? Чому він мовчить і не критикує владу, як це робив усі свої роки професійної діяльності? Цього року він мобілізувався до Нацгвардії, спершу як стрілець, а нині як командир взводу з боротьби проти ворожих БПЛА. Причиною такого кроку він назвав відсутність чіткої комунікації в військовому керівництві. А в нещодавному інтерв'ю НВ він знову заявив, що політичні лідери ігнорують інформацію, яка суперечить їхній картині світу на фронті, а вона формується насправді в них кількома генералами з великими зірками та вислугою років. І тепер, коли Бутусов солдат, він не може прямо коментувати політичні дії влади, про що прямо сказав журналістам. Що не може не виглядати як подарунок Банковій. Чи не є тоді служба в армії такою собі зручною можливістю для Офісу президента обмежити свободу слова тих, хто говорить дуже голосно про неприємні речі? Ось, наприклад, ще одна фігура – блогер Сергій Стерненко. Минулого року його оголосили в розшук за нібито неявку до ТЦК. Тоді він заявив, що це пряма вказівка головнокомандувача Олександра Сирського, який образився на його заклики до реформи армії. Пізніше Сирський запросив його та інших активістів на зустріч, аби залагодити конфлікт, але Стерненко і далі відкрито критикує владу. У серпні він заявляв про масове переведення військових із підрозділів ППО до піхоти. Проте у силах ППО цю інформацію тоді спростовували.
Ще один приклад – це голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. У липні він написав, що після критики законопроекту про скасування кримінальної відповідальності в оборонці його ж перевели як військового з Харкова в бойову механізовану бригаду в Харківській області, поближче до нуля, попри статус обмежено придатного. І невдовзі потім ще й ДБР повідомило, що йому вручили підозру за систематичне ухилення від служби. Питань до нього також вистачає. Зарплату від військової частини він декларував ще з 22-го року, але тоді про його мобілізацію ще не говорили. Серед тих, хто критикував, а потім вирушив на передову, це і генерал Сергій Наєв. Торік його відкомандирували до Великої Новосілки, де тоді була надскладна ситуація. Насправді все це сталося невдовзі після його відвертого інтерв'ю «Українській правді», одного з небагатьох насправді інтерв'ю, яке він взагалі за весь час своєї публічної кар'єри давав, де він заявив, що перед повномасштабним вторгненням, а я нагадаю, що він тоді був командувачем об'єднаних сил, це часи Залужного, так ось перед повномасштабним вторгненням офіційної інформації про ударні угрупування ворога, за словами Наєва, не було на папері, а рішення ухвалювали виключно усно. Зокрема, і він, хоча належних повноважень на це не мав. Там були явні натяки в цьому інтерв'ю на те, що саме політична верхівка мала ухвалити перед війною певні рішення, аби врятувати Україну від проривів російських військ, але так цього і не зробила. І за дивним збігом, саме після таких заяв Наєва, його відправляють у гарячі точки. Далі генерал у публічну площину став приходити ще рідше. І в цій частині стає зрозумілим, який може бути фактор впливу Банкової на Залужного і його команду. Ну, по-перше, гіпотетично можна уявити, що офіси Залужний можуть сперечатися про відповідальність за події перших тижнів війни у 22-му році. І оці всі питання, хто знищив літак в Мрію, хто розмінував Чонгар, чому росіян пустили в Херсон, чому не підірвали одразу мости і так далі, і так далі. Неодноразово йшлося, що Залужному можуть намагатися приписати ці кримінальні справи на ось цю тематику. Але якщо навіть Залужний може виглядати недоторканим у цій історії через великі рейтинги, кредит довіри, публічність, медійність, захист від міжнародних партнерів, то є також ще його команда, через яку можна впливати, наприклад, на мовчання генерала. Усе це, авжеж, залишається як версія, але цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, чому Залужний і його команда мовчать? Менше з тим, щоб не допустити подальших подібних закидів від військових, Банкова дедалі частіше застосовує стратегію не тільки батога, але й пряника. Так, голова ОП Андрій Єрмак почав запрошувати ветеранів на роботу. Також нинішній міністр оборони Денис Шмигаль прагне бачити у своєму оточенні військових. Здається, це вже така собі подвійна гра. Політики намагаються отримати в команду гучні імена з армійського середовища. Але чи зможуть військові пожертвувати своїм авторитетом і поставити на кон усю свою репутацію у політиці заради мандата, чи кабінету в уряді, чи навіть у офісі президента? Адже яким великим не був би рейтинг на початку, навіть якщо це 73%, ми бачимо, що з ним стається буквально через 5 років. А отже, я не лише вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, це реально круто, якщо ви ще зараз тут, але я й також попрошу натиснути на наступне відео, воно ось тут з'явилось на ваших екранах, я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!